Так, що у нас там? Новий день, новий влог. одинадцяте червня, третя година дня. А я тільки розпочинаю цей влог. Ну, вибачайте. Відзнімав розпаковки, фотографував лоти. Я в шокі, як в цьому році багато ящерок у нас тут. А раніше такого не було. Щось за бусик поїхав. Так от, тільки розпочинаю, бо працював. А, із цікавого розшарив іще а, сховище в Google Drive. Коротше, в мене було на п'ятсот. І я зрозумів, що мені цього вже не вистачає. У мене там було використано чотириста дев'яносто. А нові випуски в мене знімаються. Новий контент знімається постійно. І я все туди закидаю. Те, що не змонтовано. Тобто просто, щоб ви розуміли об'єм напрацювання контенту на сьогодні. Це просто пізда. Фух. Це і розпаковки, і а, нові проекти, і проекти, які вже виходять. Ну, коротше, це багато проєктів, дуже багато проєктів. І все це закидується туди для того, щоб в подальшому монтувати. Так, і того шістнадцята шістнадцять. Ой, сказати, що я щось грандіозно глобально зробив, я не можу сказати. Сижу, публікую відоси. Вроді як накльовується один проєкт на фрілансі. Давно, до речі, я на фрілансі не брав проєкти через те, що не встигав записувати відео на YouTube по фрілансу, бо так він мені просто не цікавий. А коли це проекти для контенту на YouTube, тоді мені цікаво це брати, записувати і показувати. Тому я говорив, що у нас вийде окремо канал про фріланс. Я не скажу, що це прям щось вау-вау, але на цей же канал я буду лити і матеріал, і контент по порнохабу, по OnlyFans, по веденню моделей, так далі і тому подібне. Тобто такого плану. Як на мене, має бути цікаво. А, Зайшов е, на Маудаву паралельно. А, ви, вибило мені, коротше, в O L X е, рекламку. Зайшов там, типа, а-ля кава по знижці п'ятсот грам за сто шістдесят дев'ять гривень. А, ну, сто сімдесят, тобто кілограм триста сімдесят гривень, триста сорок гривень. І це сама дешева кава, яку я знайшов за останній час. Я не пробував, не знаю, що це за кава. Повна чаша називається, чи щось в тому плані. Але попробуємо. Я не знаю, що це за зерно, хто його обжарює, чесно кажучи, я не вникав. Але мені потрібно. У мене закінчується кава. Зараз я допиваю пупу. Вона тут мелена. Тут всього на всього двісті п'ятдесят грам. Це мені хтось подарував, не пам'ятаю. І вона мелена, але благо в мене кавомашинка має таку функцію. І в неї можна засипати навіть мелену каву. Тому Делонгі в цьому плані рулить. Я не знаю, чи це на всіх є такий функціонал, але у мене є. Так що замовив півтора кілограму оцієї кави. Приїде, попробуємо. Подивимось, що воно, як воно. І тоді дам вам фідбек. Та й таке. Ну, то ще на німецький канал публікую відоси, сижу. Е, в принципі, все. А, вроді як два менеджера почали працювати на Cryptodon Media Holding, почали вже шукати рекламні інтеграції для каналів. Це добре. А, якщо буде відгук у них і вони зможуть знайти на третій сезон на розпаковки, то, можливо, третій сезон розпаковок почнеться паралельно з другим сезоном. Це не дуже логічно, але, чесно кажучи, контенту достатньо, і мені впадло просто перемонтовувати старі випуски і перезаливати їх заново. Тому мені проще буде інтегрувати вже в третій сезон і таким чином вже внести інтеграцію туди. Тому що в мене на сьогодні п'ятдесят два випуски відзнято і лежить, чекають на монтаж в Google Drive. Так що, як то кажуть, мінімум п'ятдесят дві інтеграції я вже можу прийняти на розпаковки. Да, мені, конечно, подобається пупа, но по дев'ятсот гривень її брати це пиздец. Я, блядь, вспоминаю свою молодость, своє детство, яке я їбошив в Г В Д. І от їбошу щас. Пару турнірів даже вже виграв. Гей, гордость, да достижение.
Да. Время йде, шістнадцята тридцять. G P T працює, робить мені прев'юшки, закидаємо їх на німецький канал. Німецький канал, до речі, має вже свої результати і доволі непогані, особливо якщо порівнювати з а, англомовним каналом, то на німецькому в рази ж це активніше і швидше йде, мені це дуже подобається. Так, і власне, я думаю, цей влог буде більш коротким, тому ми його завершимо. Бо я зараз е, закидаю весь матеріал, який я назнімав на Google Drive, і щоб нічого не позбивати, щоб був правильний хронометраж, потрібно цей влог закінчити і також його вигрузити.